Дружній зв'язок українців і казахів на малій батьківщині Кобзаря відтепер символізуватиме Тарасова юрта, яку щойно відкрили у середмісті Звенигородки.
Це вже дев'ята юрта, яка з'явилася в Україні в рамках міжнародного проекту «Юрта незламності». Встановлення юрти на Звенигородщині зовсім не випадкове. Цьогоріч виповнюється двісті десять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Саме у Казахстані він провів десять років у засланні, де спілкувався з казахами, описував їх у поезії, зображав на картинах. Юрта у Звенигородці – це символ дружби і солідарності українського і казахського народів. Одним з організаторів і ініціаторів встановлення юрти є Сергій Нагорняк, народний депутат України, голова міжпарламентської групи «Україна-Казахстан».
Ми трансформували проєкт спільно із казахською діаспорою, із меценатом, який долучений до цього проєкту, Даулетом Нуржановим, і вирішили, що це буде не юрта незламності, а це буде в рамках проєкту «Юрта незламності» Тарасова юрта. Тому що, за легендами, Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував в таких юртах і неодноразово навіть ночував в таких юртах. І ми хотіли, щоб на малій батьківщині Тараса Григоровича Шевченка з'явилась така юрта.
Тож Тарасова юрта у Звенигородці – це насамперед культурний простір, де працюватимуть майстер-класи, творчі майстерні, де можна буде дізнатися про спільні сторінки історії українського і казахського народів.
Це є культурно-мистецьке об'єднання наших двох народів для того, щоб саме в юрті могли бути локації для діток. Діти, які повинні дізнаватися про культуру казахського народу, а саме в роковинах двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка, це вагомо у цей період дізнаватися і разом бути єдиними і незламними в боротьбі за те, щоб ми перемогли цього клятого ворога. А дітки бачили, як раніше Тарас Шевченко міг користуватись можливістю, будучи на землях Казахстану, малювати картини, показувати незламний дух українського народу.
Ми відчуваємо оцей дух єднання народу Казахстана і бажання нам допомогти. Бо вони, власне, теж знаходяться в такій непростій ситуації. І якщо б там щось, не дай Бог, у нас не складеться, яка там їхня буде доля, невідомо. Тому нам треба єднатися, нам треба шукати отакі острівки незламності, показувати приклад, говорити про це і, власне, підтримувати дух.
До речі, після появи перших юрт в Україні Росія різко негативно зреагувала на їх встановлення. Але на процес це не вплинуло. Казахська діаспора в Україні з перших днів війни допомагає нам долати ворога.
А у нас є много общого. Те, що Тарас Григорович десять років був в ссылці в Казахстані.
Ну і друге, те, що ми проживаємо на території України, ми вже майже українці.
На відкритті юрти можна було поласувати і смачним казахським пловом з баурсаками. Про це теж подбали представники казахської діаспори в Україні.
Будемо пригощати містян сьогодні смачним пловом, баурсаками нашими національними, салатом по-казахськи.
Марат Дорменов готує плов для українців уже майже два роки в найпроблемніших точках, в найтяжчих ситуаціях.
Я приготовил уже тоннами, потому что э, самый первый выезд, это было двадцать второго, ну, в двадцать втором году, э, в апреле месяце, когда пошла деоккупация Буча, Ирпеня, Гостомель, мы начали самый первый наш выезд, это был Гостомель, это где-то приблизительно начало апреля было, ну, вот когда деоккупация была, не помню, числа четырнадцатого, кажется. И с тех пор практически каждую неделю выезжаем и вот так вот кормим людей. Кормим бесплатно.
На відкритті Тарасової юрти побував і виконувач обов'язків міністра культури і інформаційної політики України Ростислав Карандєєв.
Розуміємо, що нам самим дуже складно справитися. Нас підтримує Європа, підтримують Сполучені Штати, інші країни цивілізованого світу. І однозначно в цьому списку є і Казахстан, і казахський народ. Можливо, їм не так легко і просто це зробити, як європейським членам антиросійської коаліції, але тим не менше сьогоднішня подія є свідченням того, що народ Казахстану разом з нами. І розвивати зв'язки політичні ми необхідно однозначно, але простіше і набагато зручніше розвивати культурні процеси.
Народна дипломатія в дії. Війна чітко показала, хто є нашими друзями, які пізналися в біді. І казахський народ, безумовно, цей іспит витримав.